У Центрі сучасного мистецтва Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відкрилась персональна виставка творчих робіт студентки університету Валерії Носик «Мистецтво, що рятує». Авторка виставки здобуває одразу дві спеціальності – фахову освіту художника і паралельно навчається на факультеті фізичної культури і спорту. В експозиції представлені живописні та графічні твори, виконані у реалістичній манері. У цей непростий час виставка дарує глядачам можливість отримати яскраві емоції, віднайти впевненість і оптимізм.
Мистецтво, що рятує, мистецтво, що створює, мистецтво, що дарує щоденну радість буття. Мені здається, що в кожному порусі пензля, в кожному порусі олівця Лєри Носик є ці позитивні почуття. Мене ще з першого курсу вражає, наскільки цілеспрямована особистість наша Лєра. Навчатися на двох факультетах, займатися акробатикою і займатися образотворчістю. Тобто людина гармонійна в усьому. І цю гармонійність вона демонструє сьогодні нам.
Над виставкою я почала працювати ще три роки тому. Тоді я почала з пейзажей. Я розуміла, що пандемія, вона забирає у мене всі сили і потрібно хоч якось себе відволікати. Я починала все більше і більше малювати, надихалася всім, що мене оточує. Потім пішли в хід портрети котів, собак, людей. Найбільше мені подобається моя картина, яка називається «Нічна сирена». Над нею я працювала довше всього. Вона найбільше емоцій у мене визиває, і найскладніше було над нею працювати. Душа моя однаково лежить у кожній картині, я однаково люблю кожну свою картину і вклала максимально сил.
Полтавська політехніка надає студентам унікальні можливості поєднувати навчання і активно розвивати творчі здібності, на рівні з іменитими художниками експонувати власні творчі доробки. Естетичне виховання молоді – один із пріоритетів та підтвердження класичності Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.